I-9.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
І коли ми заснем, неважливо буде ніч або день, вже не в моїй ти футболці, а я вже не в твоїх обіймах, прийди. Саме далі рівень всіх сновидінь, переконайся, як тобі глибинь сирої теми, та обережно вкради все про тебе. Чому мені, чому мені мрієш ти, мрієш ти? Чому мені, чому мені все одно лише тільки гірше? Чому мені, чому мені мрієш ти, мрієш ти? Чому мені, чому мені не забути тебе якнайшвидше?
А зараз на сцену запрошуємо Паламарчук Вікторію з віршем «Живи», автор якого є студентка 9 групи Анна Григорчук.
Живи, живи, воскресни мертвим, борись ти за своє життя, пізнай ту матір стареньку, що здалека чує біду. Відчуй той страх дружини, вона там молиться щоночі сильно.
Ти тільки пильно приглянись. Це небо гарне, та не сьогодні. Воно таке, бо либонь останнє. Ти не втратив той клаптик паперу, на якому малюнок дочки. Навчись боротися ти за себе, май тягу, як наші старі козаки. В твоїх скронях тече кров, яка має важливу роль. Не дай землі увібрати своє ДНК. Там не може писати «здоланний» той, над ким перемогли. Вся ця гра паршиво противна, та обійди ти теж ту брехню і грай в свої фішки, кидаючи кість. Задай знову про сім'ю, а як ні, то про себе. Ти втрачаєш самого себе. Єдине, що дійсно в нас є, так губиться дурно і легко. Бори самого себе, відчуй ту силу безмежну, тебе ангел буде тягти, бо не треба твоїй дочці або сину синьо-жовтого прапора тримати над тілом без душі. Не треба буде плакати мамі й дружині, і не картатиме батько себе за провини. Чуєш? Не йди, тримайся хоч хвилину, ти титан, тебе не посіче і сталь, буде ніжити тебе родина, ти думки полониш усіх. Тому не йди у вічність похилу, а може й сам вирішиш собі.
Так, попри всі труднощі, наші серця наповнені гордістю за рідну землю, за її красу і велич. І зараз, у цей непростий час, ми пам'ятаємо, заради чого живемо і прагнемо. Наступна пісня «Ми з України».
Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила, розтяла зірки над дахом, розправляє чорні крила, ворогів серця порожні, та встає з руїн країна. Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина, ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі. Ми з України, Серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.
А зараз настав час додати трохи запалу. Готуйтеся до піднесеного настрою, адже на сцені наші запальні хлопці з веселим танцем. Запрошуємо їх під ваші бурхливі оплески.
А тепер прийшов час розказати трішки про нас.
Почалося все у серпні, як подали документи, підписали ми усе, сформували групу вже. Хтось смішний, а хтось цікавий, хтось веселий, хтось сумний. Там красуня синьоока, там розумниця спішить. Ось і пари почалися, вже знайомимось усі.
Почнемо ми із Романа, романтичного козака. Синьоокий він хлопчина і натура справедлива. Анна наша чарівниця, архітектор молодий, добра та талановита, щира, добра до людей.
Таня, Танечка, Танюша, добра й мила наша Нюша, у спілкуванні є приємна, допоможе із чим треба. Яна наша, йой бо люди, то не дівчина, а чудо, шила, мила і весела, синьоока і маленька.
Емілія ніжна, як вранішній цвіт, у серці добро, мов весняний цвіт. А з величного століття Роксолана є у нас, позитивна, балакуча, позитивна дама в нас.
В позитиві та у тиші є у нас Андріана. Пивні очі має леді, не активна, а прудка. Марта мишка сонна ходить, фігурова та струнка.
Про біолога крутого радо всі розкажемо ми. Наш юнак, високий, гарний, юний наш Андрій Чорнявий. Балакуче шило в групі, Куцук, на ім'я Максим. Він розумний, спорить завжди і пишаємося ним.
Гарні очі, гарний голос. Все про Настю <clears throat> карооку. Зачіски завжди міняє, про спонтанність не питає. Ліліана гарна, добра, дуже гарний голос має. Не сувора, а ламка. Дівчина весна.
Балакучий, говіркий, верховинський красень, наш Микола запальний, винахідник суперпісень. Назарик вітер завжди на ходу, завзято шукає веселу мету, з ним кожен день стає яскравіший, усім він друг і товариш найліпший.
Емоційна та чуттєва в нашій групі Наталі. Кучері все так і в'ються, дзвінкий голос, як птахів. Катерина пливе, як хмаринка вгорі, її думки, як води, глибокі в ріці. Повільно і м'яко, без поспіху і шуму, несе свої думи, мов течія в струмі.
Наталя, мов квітка у ранній росі, добро у серці і посмішка в красі. Наша сонна строга мила, староста наша красива. Настя – це наше усе, вічно літає, не паде.
Соломія наша львиця, танцівниця запальна, гостра з перчиком красуня, білолиця в нас вона. Ростік в нас юнак спортивний, міць та сила, так і пре, толерантний та красивий, наш хлопчина дуже милий.
Наш Олег – мілашне чудо, жартівливий та смішний, всі дівчата з хлопцем дружать, він в компанії крутий. Ось Діана то є леді. Фотографуватись любить, а волосся чорне-чорне, наче білосніжка ходить.
Антоніна є хороша, щира, мила та мала, дуже любить наших менших кошеняток й цуценят. Компанійська Соломія бригадиром є у нас, про історію говорить, бо в історії моторить.
Артем у нас високий, як скеля, спокійний, як тиша. Іра, Ірочка, Іруся. В спілкуванні вона приємна, як весна.
Квіточка у нашій групі декламатор та краса. В нас Вікторія яскрава, тепле сонечко ясна. Синьоокий в нас Іванко, скромний, працьовитий юн, тихий, добрий та гуманний і не любить зайвий шум.
Наша няшка – це Людмила. Мила усмішка вродлива, жартівлива та мала. Наша Люда ось така. Яскрава усмішка Марини, кучерявої дівчини. Ніжна, гарна, симпатична та й до того педантична.
А тепер давайте разом згадаємо наші почуття перед вступом. Куцук Максим з віршем «Мені 15-й настало».
Мені 15 вже настало, я у медичному стою. Мені так сумно, сумно стало, бо українську я здаю. Десь збоку люди умлівають, у когось серце вже болить, хтось згадує усю програму, але це тільки одна мить. А я стою і згадую моменти, усі прекрасні за життя, коли не думав я про тести і спав я мирно без ниття. Мені ще скільки треба жити, тому ж я нерви і беріг.
І ось заходжу я з народом, чекаю черги на листок. Уже дістав і я свій номер, і умостився я писать. Всі так старанно все шпаклюють, а погляд мій все у вікно. Там пташеня мале сидить. Воно співає солов'їно. Це вже іронія така. І ось напруга тут зростала, я вже почав все забувати. Але як пісня солов'я, натхненно відповідь прийшла, ось вже застигла на папері. В останню мить здаю листок, з напругою виходжу я, чекаючи на результати ще після захисту свого. І знов закликали казати, приємне «здав», вже чую я. В останню мить я у вікно, а там вже любий соловейко кував собі нове гніздо.
А ще студентка Григорчук Анна своїми руками зробила макет нашого коледжу і вирішила його подарувати в музей історії коледжу.
Вам там такі класні свідки. Ні, в тебе десь підсвітка. Так, головне занести на сцену.
Закинь. А чого вікон так мало?
Возьме чи ні? Я він зараз не впустить. А що, вони сам не возьме? Не возьме сам?
Де студент?
Клади на стіл, може. Клади на стіл краще.
Де?
Де директор?
В кабінеті.
Так. Посиди. Справку. А директор? Директор завтра, так.
Дякуємо всім за увагу. З вами була група I-9.